Куди приходить Росія, там починається розруха, злидні та забуття. Це вже аксіома, перевірена десятками років та багатьма народами. Під гучні гасла захисту російськомовних чи воз'єднання братніх народів завжди приходить одна й та сама реальність – голод, бідність, втрата майбутнього і мільйони зруйнованих доль. Сьогодні ми розповімо вам історії трьох країн, трьох регіонів, які колись мали величезний потенціал, природні ресурси, багату культуру і можливості для розвитку. Але замість процвітання вони отримали «руський мір». Грузія, Абхазія та Південна Осетія. Уявіть собі, узбережжя Чорного моря, пальми, курортні міста, виноградники, гірські річки, мінеральні джерела. Абхазія колись була справжнім раєм на землі. Сюди приїжджали відпочивати туристи з усього С Р С Р, а виноград і цитрусові йшли на експорт у десятки країн. Південна Осетія мала величезні поклади корисних копалин – газ, вугілля, золото, навіть алмази. Але у дев'яностих Росія прийшла захищати. Спершу війна, потім незалежні республіки, а далі тиша. Сьогодні Абхазія і Південна Осетія – це території примари. Молодь виїжджає, старі виживають на городах, економіки не існує. Туризм знищений, промисловість мертва, люди продають останнє майно, аби купити їжу. Там, де колись були санаторії, зараз пустки і бур'яни, де були заводи і ржаві конструкції.
А это что за завод как раз, где для самолетов делали что-то?
Да, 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 запчасти на самолет.
А ті, хто мріяв про російський рай, отримали лише пенсії у три тисячі рублів і відсутність майбутнього. В самій Росії кажуть, ми їх врятували. Але врятували від чого? Від розвитку, від нормального життя, від власної гідності. Молдова, Придністров'я. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Маленька країна Молдова тільки починає свій шлях незалежності. І тут знову Росія. Придністров'я. Начебто народ повстав, бо не хотів утисків, але насправді ті самі сценарії – спецслужби, зброя, зелені чоловічки. Минуло тридцять років, і що ми бачимо сьогодні? Придністров'я – це територія, яку не визнає світ. Заморожений конфлікт, який перетворився на заморожені зарплати, холодні квартири і темні вечори без світла. Минулої зими тисячі сімей у Придністров'ї сиділи без опалення. Діти спали у куртках, світло вимикали на години, а інколи і на доби. Люди виживали, палили дрова в багатоповерхівках, готували їжу на вогнищах біля під'їздів.
Росія обіцяла підтримку, але чим насправді живе регіон? Контрабандою, тіньовими схемами, криміналом. Молодь виїжджає в Європу або в Кишинів. І найстрашніше, вони вже не вірять у зміни. Придністров'я стало символом того, що руський мір завжди лишає по собі невизначеність, ізоляцію і безнадію. Частина три. Україна. Освободітелі та реальність. дві тисячі двадцять другий рік. Росія починає повномасштабне вторгнення в Україну. Знову ті самі слова. Ми прийшли визволяти. Від кого? Від життя, від цивілізації, від майбутнього. Сьогодні на окупованих територіях те, що бачили в Абхазії і у Придністров'ї, тільки в ще гіршому масштабі. Міста зруйновані, села стерті з лиця землі. Люди стоять у чергах за водою, набирають її з калюж і річок. В містах більше немає централізованого опалення, каналізація не працює, унітази стають розкішшю. Росія обіцяла новий рівень життя, а дала розруху, відсутність роботи, голод і постійний страх. Але Україна – це не Придністров'я і не Абхазія. Тут мільйони людей чинять опір, воюють, відбудовують, тримаються. І саме тому росіяни ніколи не отримають перемоги, бо люди бачать, чим закінчується прихід Росії. І вони зроблять усе, щоб цього не допустити. Фінал. Грузія, Молдова, Україна. Різні країни, різні культури, різні історії. Але один спільний знаменник – Росія. Куди вона приходить, там завжди залишається лише руїна. Росія не приносить свободу, вона приносить залежність, вона не приносить розвиток, вона приносить ізоляцію, вона не приносить майбутнього, лише минуле, яке смердить злиднями і кров'ю. Історія показала, російський мір – це не про дружбу, не про братерство і не про справедливість. Це про вічну бідність, відсутність світла і тепла, про людей, які змушені тікати, аби вижити. Тому сьогодні кожен має подивитись правді в очі. Куди приходить Росія, там більше не буде життя.